Вітаю всіх на своєму каналі. У нас зима. У мене ось один помощник, ось другий помощник. І такий ось у нас степлер Сігма.
Шукай.
Компресор накачав, ось заказав я собі рамочки. О, і вони приїхали мені. Верхній і нижній брусок, єврозамки із сверленими отворами, але сині. Ну так дивлюся на вигляд, наче отвори рівненько. Будемо збивати, будемо робити. Зима прийшла, бджоли зимують. О, а ми будемо працювати, готуватися до весни. Такі у нас справи, працюємо, будемо щось цікаве покажемо. Ось працюємо з дітьми. У мене суперкондуктор, ось такий, помощники мої. Я тільки степлером б'ю, а вони собирають. А я тільки раз-раз збив і все. Не треба ніяких кондукторів, не треба нічого. Слава Богу, що є помощники у мене. Ось раз вже стоїть готова рамочка. Ти собі раз. Ну, не без цього, поправив. Але дітям подобається собирати цей конструктор. Замовляв хороші рамки, оце приїхали з синьовою. Тільки бокові планки сині. Дуже мені сподобалися. О, хороші. Немає відходу від них. Слава Богу. Вже прийшов мій маленький помощник, да? Даринка, ти теж помагаєш татові, да? Ти каже, рамки помагаю собирати, да? Да, ну вже насобирали трохи, там Бодька собирав, Ксенюшка, да? Ксенюшка, ти собираєш рамки?
Да.
Молодець. Все, працюємо. Що, друзі, все, 50 штук готово. І така ось вовка на пальці. Будьте обережні, бо ось вийшла скоба з боку. Де вона це робить? Ось. Отак ось вийшла скоба з боку. І прям в палець. То будьте обережними, щоб у вас пальці були цілі. Ось слідуюча партія, ще 50 штук. Ще нам треба 100 штук збити. Тобто ще 150 треба збити. Добре, будемо працювати. Отако ми працюємо з сім'єю, з дітьми. Хай всіх Бог благословить, рясних вам Божих благословень. До побачення, до нової зустрічі.